Щодня життя крутиться по колу, ті ж самі емоції, ті ж самі ситуації, а зміни взагалі не приходять. Можливо, причина саме в тому, що ти не бачиш свою тіньову сторону. Бо поки ми не бачимо якраз свою тінь, вона керує нашим життям із нашої підсвідомості. Сьогодні я розкажу, як можна з допомогою дати народження дізнатись саме свою тінь, і в цьому відео ви дізнаєтесь, а в чому ж заключається ваша тінь. Я чітко пам'ятаю цей момент, коли я дізналась про свою тінь. Це було максимально трансформаційно для мене, коли я дізналась, а в чому дійсно була моя проблема весь цей час. До цього я дивилась на ситуації, які повторюються в моєму житті, і не розуміла, чому це зі мною відбувається. Аж поки не відкрила свою матрицю душі і не побачила, що в мене стоїть шостий аркан. Мій аркан, моя енергія, яку я не приймала в собі. Якщо коротко, в двох словах, моя історія заключалась в тому, що я завжди намагалась бути типа хлопчиком. Я боялась проявляти свою жіночність, я не проявляла свою жіночність взагалі. І, в принципі, в мене були такі досить жорсткі енергії, в мене не було м'якості, я була жорстоким контрольором, і це, звісно, мене потріпало по-своєму. Але це так, знаєте, для контексту, щоб ми з вами були на рівних. Коли я це зрозуміла, я почала, звісно, більше працювати над цією своєю якістю, жіночністю, розкривати свою жіночність, прийняття цього світу і намагалась припинити ось все контролювати. Тоді я почала бачити взагалі перші результати в своєму житті. Отож, давайте не будемо заганятись прямо в мою історію, про це можна говорити і говорити. Перейдемо до теорії. Тіньова сторона в матриці душі – це ті якості, які ти не прийняла в собі, тобто які ти не бачиш. Тобі здається, що це норма, але насправді це твоя больова точка, яку твоя підсвідомість намагається далі ховати в собі. Тому це і називається наша тінь. Ми її не бачимо, якби. Це якби щось позаду нас. Начебто інші люди бачать цю тінь, але ми не бачимо. Це ті місця, де аркан, тобто та сама енергія, проявляється через страх, втрату, можливо, біль і інші конфлікти. В кожному аркані є як світла сторона, талант, потенціал, так і темна сторона, навпаки, якийсь певний урок, який нам потрібно пройти. Так, наша негативна сторона. Взагалі, я за комплексний аналіз матриці душі, і я ніколи не говорю, що потрібно аналізувати свою матрицю тільки через одну зону. Насправді потрібно аналізувати всю картину. І саме тому я негативно ставлюсь насправді до ось цих різних відео по типу твоя дата народження там 17 число, ти вісьмірка, знаєте, у вісьмірок там те-то, те-то. Ну, я не дуже в це вірю, тому що кожна цифра, вона має свою енергію і неможливо по одній цифрі сказати про людину абсолютно все. Тобто частина 100% буде неправдою, частина буде те, чого стосується людини найменше. Але сьогодні ми розбираємо лише одну зону, яка відповідає за нашу особисту загальну тіньову сторону. Знайте, що при аналізі матриці душі, при комплексному аналізі, при правильному, бажаному аналізі. Ця картина набагато ясніша, і ти точніше розумієш, в чому ти так трошки засіла, так сказати. Ось це сама зона, ви зараз можете побачити на екрані, де її можна знайти. Для того, щоб розрахувати свою матрицю душі, ми просто пишемо калькулятор матриці душі. Я залишу в посиланнях сайт, який правильно розраховує матрицю душі, тому що є сайти, які неправильно розраховують матрицю душі. Ось, і ми дивимося конкретно на ось цей кружочок посередині. Також цього ще стосується два кружочки поряд, але там більша склонність така до родових програм, тому ми тільки розбираємо прям особисте-особисте, з яким прийшла наша душа. Значення інших зон матриці душі ви можете побачити в моєму боті, який я створила абсолютно безкоштовно для того, хто хоче просто навчитись так по приколу, знаєте, для себе розібрати матрицю душі, щось собі зрозуміти, якийсь, можливо, урок, куди, наприклад, зливається енергія. Це дуже класна можливість. Ви можете після перегляду цього відео особливо перейти, глянути, просто поритись в цьому боті, там багато всього цікавого і корисної різної інформації. Для розрахунку матриці душі потрібна лише дата народження повна. Ви вписуєте цю дату народження, вам калькулятор одразу розраховує ось цю картинку. Ви дивитесь на жовтий кружечок, кружечок, який стоїть в самому центрі, так, наша тіньова сторона. Значення арканів ви можете переглянути як в цьому боті, так і в моїх інших відео на YouTube. В багатьох дослідженнях вже говорять, що те, що втіснено в нашу підсвідомість, керує нашою поведінкою. Тобто ми можемо не помічати це, але все одно ми будемо підсвідомо обирати завжди, можливо, щось гірше для себе, те, що нам шкодить, але нам буде здаватись, що це нормально, щось по типу шкідливої звички. У духовних системах, таких як матриця душі, та сама чакральна система, так, наші енергетичні центри, там немає такого поняття, як щось погане. Там є нерозкритий потенціал. Тобто це не просто зло, це просто недорозкритий ваш потенціал, який бажано розкрити, якщо ви хочете жити більш якісно. В своєму минулому відео я ділилась філософією Карла Юнга, і якщо вам цікаво, ви можете перейти глянути. Я залишу посилання в описі, людям зайшло. Це відео побило рекорд на моєму YouTube-каналі. Дуже приємно, дякую. Якщо коротко, то те, на що ти опираєшся, те зберігається, а те, що ти приймаєш, навпаки, трансформується. Коли ти починаєш собі приймати цю тінь, а не ховаєш її далі в собі, десь всередині, тобто ти її признаєш, тоді вона, якби уходить, тому що ти розумієш, що тобі це шкодить, ти розумієш, що конкретно тобі шкодить, і ти, хочеш не хочеш, але ти потроху почнеш вирішувати це питання, так? Тому що Ти будеш розуміти, в чому причина твоїх, можливо, невдач, причина втечі життєвої енергії. Тобто ти захочеш цим зайнятися в будь-якому випадку. А коли ми намагаємось, знаєте, десь це сховати, не приймати, воно десь у нас ховається, ховається, і я в тому відео якраз сказала, що це якби язва, так? Що ми наїмось шашлика, знаєте, і язва воспаляється. А якщо не їсти шашлик, ну то все вроді нормально, да, якщо не обжиратися. Окей, я дізналась про свою тіньову сторону. Що мені далі робити? Отож, нагадую план дій. Що ми робимо? Ми відкриваємо калькулятор матриці душі, можете перейти за посиланням внизу, я там залишу для вашої зручності. Це не мій калькулятор, типу я зрівняла зі своїми розрахунками, як я вчилась цьому методу, начебто все правильно. Далі ми розраховуємо свою матрицю душі, ми пишемо дату народження і дивимось на енергію, яка стоїть в самому центрі, ось цей жовтенький кружечок. Далі ми дивимося, яка це циферка, число яке. Можливо, це 7, можливо, це 5, можливо, це 22, можливо, це 10. Тобто в кожного своє різне число. Далі ми заходимо за посиланням внизу, також на мій бот. Я там підпишу, де силочка з ботом. Ви клацаєте на той аркан, який у вас є. Аркан – це є те саме число, яке стоїть у вас в центрі. Також, якщо вас цікавить інші зони матриці душі, будь ласка, там є на все це пояснення. Ми уважно читаємо і думаємо, де ця тінь проявляється в нашому житті. Нічого страшного, якщо щось частково не буде резонувати вам, тому що це вплив лише однієї енергії. Нагадую, в матриці душі дуже багато зон, і вони всі комплексно впливають один на одну. Також там ще є і значення цілих програм, тобто це комбінація трьох енергій. Тобто це не просто якісь там циферки, де склали вашу дату народження і сказали, що там ой, ти там вісьмірка, все, коротше. Ти тепер вісьмірка і ніхто інший. І після цього говорять, що нумерологи, знаєте, обдиралова, що це все не працює. Як ця енергія проявляється в нашому житті? Що конкретно нас турбує? Далі, де я втрачаю свою енергію через це, через цей прояв негативний? Що зміниться, якщо я почну діяти навпаки з цієї енергії? На своїх консультаціях, на своїх розборах я, звісно, даю вам рекомендації і даю вам різні практики, аби пропрацьовувати абсолютно кожну енергію в кожній зоні вашої матриці. Я це все даю абсолютно комплексно і просто вивалюю як Тонну інформації, з якою потім прийдеться жити. Але жити вже щасливо, так? Бо мої клієнти, як ви бачите, повністю задоволені моєю роботою. Отож, якщо ви хочете замовити індивідуальний розбір вашої матриці душі, ви можете написати мені в Інстаграм кодове слово «діагностика». Я вам проведу невеличку діагностику, задам пару запитань, зрозумію, що саме вас турбує, скажу, яка саме послуга вам підійде. Але якщо ти хочеш більше дізнатись про матрицю душі, пройти якийсь, можливо, міні-курс, так, з матриці душі, розібратись більше в цьому всьому, тоді я готова презентувати тобі свій міні-курс «Матриці душі». Посилання на всі подробиці я також залишу в описі. Це не повний курс, але це міні-курс, і там набагато більше інформації, ніж в моєму боті. Можете писати мені просто кодове слово «курс», якщо вас зацікавив мій міні-курс. Ось так. Посилання, знову ж таки, на всі подробиці я залишу в описі. Коротше, в описі у нас сьогодні ціла енциклопедія буде. Якщо ти додивилась до кінця це відео, я впевнена, що щось тебе те зацікавило. Тому дуже буду вдячна за підписку, тому що на цьому YouTube-каналі я ділюсь дуже багато корисної інформації, ще більше інформації я ділюсь в своєму телеграм-каналі. У мене там взагалі виходять різні подкасти, думки, філософії, книжки, тобто все-все корисне. Також в мене там є спецпропозиції на мої особисті розбори. Головне, пам'ятайте, що тінь – це не щось таке зле, щось таке погане. Це, навпаки, наш просто непроявлений потенціал. Залишилось лише висвітити на цю тінь, приймаючи, а потім працюючи зі своєю тінню, ти стаєш сильнішою. І так само змінюєш своє життя лише на краще. Тож я дуже вдячна за перегляд.